Деокупація Криму. Рубрика «Кримський фронт». Вітаю, друзі! Яким чином відбудеться деокупація Криму? Це питання цікавить всіх українців, бо це відновлення справедливості по відношенню до громадян РФ, а особливо по відношенню до тих громадян РФ, хто накупив майна в Криму, будинків, квартир, земель. Бо вони розуміють, що з поверненням Криму під контроль України вони все те майно втратять. Ну, якщо не встигнуть, звичайно, продати швидко та втекти з Криму ще швидше. Також це питання цікавить представників урядів різних країн, бо вони вкладають у нашу боротьбу власні кошти та хочуть розуміти, які будуть необхідні ще ресурси для цього. Одним словом, питання деокупації Криму – це дуже цікаве питання. Почнемо з того, що Росія справді перетворила Крим у велику військову базу. До тих запасів зброї, які там були під час захоплення Криму у 2014 році, додалася неймовірна кількість БК, яке завезене за цей час. Так, щось використано під час бойових дій, щось вже знищено ударами, які наносить Україна по Криму, щось буде знищено у найближчому майбутньому. Окрім всього, що було завезено і продовжує завозитись у Крим, того, що пов'язано з військами, військовим майном, боєкомплектом, у Крим переїхало близько 1 мільйона громадян РФ. Ці люди купили у Криму квартири, будинки, відкрили бізнеси, якісь магазинчики, ресторанчики. І, мабуть, почувають себе непогано. Вони повірили російській пропаганді, що Крим наш. Насправді продовжують вважати, що Крим у Росії назавжди. Сама думка, що Крим буде повернуто під контроль України, їм неприйнятна. Безперечно, для тих громадян Росії, що повірили Путлеру та вирішили пов'язати своє майбутнє з проживанням у Криму, дуже неприємно та боляче усвідомлювати, що ці їх плани, очікування, фінансові вкладення раптом можуть виявитися втраченими.
Я вже робив відео, де розмірковував на цю тему, і більша частина коментарів та реакцій була якраз з боку цих громадян РФ. Реакції різні. Погрози, сміх, злість. Різні. Є у психології так звана модель Кюблер-Росс. Під час різких і неприємних змін людина переживає 5 стадій прийняття неминучого: заперечення, гнів, торг, депресія і, власне, прийняття цього неминучого. Застосовуючи цю модель до аналізу настроїв громадян РФ у Криму, можемо сказати, що більшість з них ще знаходиться на стадії заперечення та стадії гнів. Вони не вірять у те, що Крим повернеться Україні. Продовжують знаходитись у полоні ілюзій, нав'язаних їм російською пропагандою, та дуже злі, коли чують про такі для них негативні перспективи. Таких, мабуть, ще більшість. Є деякі, які починають торгуватися, тобто намагаються використовувати якісь аргументи, які мають, на їх думку, викликати у нас, українців, до них співчуття та розуміння їх потенційних проблем. Самі розумні з них знаходяться на стадії депресії, бо бачать удари України по важливим точкам у Криму. Та те, що, наприклад, Чорноморський флот, по суті, не здатний захистити Крим з моря. Вони розуміють перспективи свого майбутнього та хочуть продати своє майно у Криму і повернутися на материкову територію Росії. Але не можуть поки що, бо продати нерухомість та землю у Криму зараз дуже важко. Пропозиція нерухомості значно перевищує попит. А перспектива не продати та тікати ще більш занурює їх у депресію. Але прийде час і наступить для них всіх п'ята стадія – стадія прийняття неминучого. А саме з моменту повернення контролю над Кримом Україною їм доведеться тікати до РФ, бо інакше їх чекають табори для тих, хто піде на примусові роботи по відновленню зруйнованого війною. А цей час, час повернення Криму в Україну, невпинно наближається. Хочу нагадати вам, життя триває, точиться війна.